Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас дев'яте травня і хочу сьогодні показати, що ми зробили за цих минулих декілька днів. Так ось почнемо з полунички. Почали ми встеляти солому на ряди. На ті ряди там, де плівка у нас порвалась. Перед цим всі рядки ми прополюємо і тоді завозимо солому. Так, далі потрібно буде ще ось ці всі ряди, самі отвори почистити. Ось так у нас видно тут полуничка зарощена. Ми це все прополювали і встеляли солому. Так ось в такому заростанні у нас печальному, так сказати, печальному. Ось видно, все проливаємо. Якось так. Ось тут у нас вже прополено, чуть не встигло накрити. Якось так. Потрібно нам ось цих три ряда до кінця так. Оце все, що я вам показав, ми зробили за дві з половиною години. Прополка плюс засипка. Так що ні, нічого страшного в цьому немає. Також потрібно буде ось ці всі отвори пройтися і почистити з полуничкою, оскільки це все забирає сили в кущів. Так, також у нас вся ділянка профрезерована. Повністю вся, вся малинка і так далі. Зараз підійду ближче, зупиню відео. Хочу показати, що вже почала наливатись ягодка. Це у нас Сирія. Тут у нас половинка посаджена перша. От тут у нас між цією і цією половиною приблизно місяць різниці, ну різниця сумасшедша. Просто кущі бомбезні. Цього року ось тут всю, цю половину засадимо також полуничкою. Так, окей, йдемо. Йдемо на малину. Тут у нас була досадка, так що тут нічого такого. Також по малині ми пройшли гербіцидом. Ось всі видно, всі рядки у нас пожовкли вниз. Також натягнули капельну стрічку зверху замість шпалери. Це такий варіант на один сезон, оскільки малинка у нас дуже тут, сказати, в печальному стані. Низенька. Тому поки проволоку не натягуємо, а зробили такий бюджетний варіант, оскільки капельної стрічки у нас дуже велика кількість використаної. Так, видно, все міжряддя пофрезовано. Також скоро будемо доставляти стовпчики. Якось так. Так. Давайте йдемо. Тут у нас Еріка. Тут у нас мапама, де двадцять метрів потрібно просапати, там далі лохина. Не хочу йти. Тут у нас вже радзійова, гляньте. Вже пішла в активний ріст. Тут у нас ще хіба.
Ось пшехиба. Два рядочки. Так, ось вже ремонтантна. Тут буде другий сезон плодоношення. Всі рядки у нас по сто сорок метрів. Тут у нас вже старша ремонтантна. Також тут місцями все використовувався гербіцид, як і на літній. Все використовували гербіцидом. Так, у нас скоро буде починатись цвіт на літній. Ну, як це все ще не, не сильно скоро, але приблизно за тиждень вже буде помаленьку цвітнути. Якось так. Ну що, друзі, на цьому все. Дякую за увагу, до побачення.